Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте листопада, Чорна п'ятниця, і я приїхала в один із найбільших у Полтаві торгових центрів, щоб проінспектувати і подивитись, наскільки ж тут будуть аншлаги. Отже, парковка виглядає приблизно так. Але це не показник того, що зараз в Т Р Ц «Екваторі», до речі, багато людей, тому що тут завжди так. Люди сюди зазвичай приїжджають скупитись у Велмарті, сходити в кіношку. Тому будемо вже робити висновки всередині. Отже, ми вже всередині. Нас зустрічають купу магазинів. І Вовк, і Укрзолото, і Зоопівік, і Брокард, і купу-купу різних магазинів. Але сказати, що тут прямо такий аншлаг, я не можу. Зараз четверта година. Можливо, люди ще просто не встигли приїхати після роботи, але ми позаходимо в декілька магазинів і спитаємо у них, наскільки сьогодні, наприклад, виросли продажі, а також спробуємо знайти ту саму знижку у сімдесят або вісімдесят відсотків, як пишуть про це магазини у себе на банерах. Це магазин одягу Reserved. Вони пропонують чорну п'ятницю сорок відсотків знижки. На етикетках потрібно шукати ось такі спеціальні позначки червоного кольору. Я так розумію, що від цієї ціни, яка написана на ціннику, буде від-, відніматися ці сорок відсотків. Скажіть, будь ласка, як працюють взагалі знижки в Reserved? Я тут бачу е, ціннички мінус сорок відсотків. Як це працює?
Ну, дивіться, на деякі товари із цього нашого вибору ми повісили красні точечки е, на цінничках прямо.
Мгм.
Ви їх будете бачити, коли будете перевіряти ціну.
Мгм.
І на всі ці товари ви отримуєте сорок відсотків знижечку, коли пробиваєте їх на касі. На цінник ми не вказували, але на касі потім пробивається і автоматично віднімається сорок відсотків, ви отримуєте товар свій зі знижкою вже.
Так, продовжуємо ходити і шукати знижки. Побачила у Водафоні знижки до сімдесяти дев'яти відсотків. Давайте запитаємо у них, що тут є у них зі знижкою саме сімдесят дев'ять відсотків. Консультант Микола, значить, знайшов мені знижечку сімдесят дев'ять відсотків. Це ось така от електрична щітка. Скільки вона коштувала до цього? сімсот, да?
сімсот гривень.
Тепер двісті двадцять дев'ять. Ось так от.
Розкажіть, будь ласка, чи реальні оці знижки в двадцять відсотків на всю вашу продукцію?
Е, Знижки справді двадцять відсотків майже на всю продукцію. На банерах вказано мінус двадцять на все, крім видавництва Абаба Галамага і К С Д. На К С Д і Абабу е, знижки будуть е, відповідно п'ять відсотків.
Йдемо тепер з вами в спортивний магазин «Мегаспорт». Подивимось, тут у них обіцяють до п'ятдесяти відсотків знижок. Зараз запитаємо, що у них є дійсно з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Консультанти мені показали ось цю стієчку, де є взуття з мінус п'ятдесят відсотків знижка. Ось раніше взуття коштувало дві тисячі п'ятсот, зараз тисяча двісті. Коштували майже п'ять, тепер дві тисячі чотириста. І показали мені, що ось такі. Напевно, це все із якихось старих колекцій, але ексклюзивна знижечка. Раніше були вісім сімсот, зараз чотири вісімсот. Це все, що ми з вами щойно дивились, це були мелочі. А зараз ми прийшли в Adidas. От Adidas нам обіцяє мінус сорок відсотків на все. Давайте подивимося. Наприклад, є у нас бірочка, ага, ось ціна, мінус тридцять один відсоток, мінус тридцять один відсоток, наприклад. Ось є курточки. Курточки у нас на мінус сімнадцять відсотків, але це все дуже мало, нам обіцяють сорок. Давайте все-таки дізнаємось, що ж тут є із сорокавідсотковою знижкою.
Наразі чорна п'ятниця і на весь асортимент мінус сорок відсотків знижки. Ви праві, є товари, котрі мають вже якби плашечку розпродаж, тобто є мінус десять, мінус п'ятнадцять. Ця знижка мінус сорок, вона додається, е, іще. Тобто до розпродажу додається мінус сорок і так на весь асортимент.
Тобто, якщо на товарі вже мінус десять, мінус сорок, то це вже мінус п'ятдесят буде виходити.
Грубо кажучи, так, е, на весь чек мінус п'ятдесят відсотків.
Скажіть, будь ласка, який у вас сьогодні наплив був взагалі по людям? Чи багато людей, чи от багато полтавців скупляються в Чорну п'ятницю?
Е, Так, багато людей ми очікуємо, тривоги нам заважають, але людей багато і чекаємо ще. Приходьте до нас.
По спортивним магазинам ми з вами вже пройшлись, і я пропоную зайти у магазин жіночої білизни, бо вони пропонують сьогодні мінус шістдесят відсотків. Ходімо. Так, одразу заходимо, бачимо мінус двадцять, мінус сорок, і одразу нас зустрічають знижки в мінус шістдесят відсотків. Реально, це єдиний магазин, де не довелося довго шукати знижку. Вона одразу нас зустрічала, і це дуже, до речі, класна фішка. От я раджу всім магазинам так робити, щоб просто не мучити людей.
І раз ми вже пішли по жіночій тематиці, то від білизни переходимо до косметики. Зараз зайдемо в Кіко Мілано, подивимося, яка у них тут система знижок. Вас не побачила взагалі відсотків, знижок у відсотках. Як у вас працює ця система?
Е, Зараз у нас по одному продукту у відсотках знижок немає. Зараз діє вигода: купуєш три, отримуєш три в подарунок. Тобто ви обираєте шість одиниць, і з них ще три одиниці йде в подарунок.
А наскільки великий у вас наплив сьогодні? Як багато до вас жінок приходять щось якось себе порадувати в Чорну п'ятницю?
Сьогодні дуже багато людей, зараз вже трішки поменше, але протягом дня дуже багато.
Ну що, давайте підводити підсумки. Не знаю, в принципі, можливо, якщо ви хотіли давно придбати собі той же холодильник або телевізор, можливо, для вас Чорна п'ятниця – це і гарна нагода, щоб це зробити, проте вам ніхто ж не гарантує, що це буде реальна знижка, що е, вас там не обдурять, ніхто вам не дає цієї гарантії. Людей із великими коробками з-під тих же телевізорів чи холодильників я не побачила. А, насправді, оця вся історія з Чорною п'ятницею у нас в Україні, можливо, десь і працює, але не думаю, що прямо в Полтаві. Полтава все одно ніяк не може зрівнятись із... Отак от. Полтава, в принципі, ніяк не може зрівнятись із Європою або Америкою, де на всі ці товари є реальні знижки. Тому, підводячи підсумки, можу сказати, що це все залежить від вас. Хочете – купуєте, не хочете – не купуєте. Як бачите, полтавці не дуже ведуться на ці знижки. Мої очікування виправдалися. Ну, тобто я не планувала бачити скажених полтавців, які виламують двері, турнікети і просто б'ються за якусь тряпку з двадцятивідсотковою знижкою. Підписуйтесь на наш YouTube канал і обов'язково залишайте коментарі, чи скупляєтесь ви у магазинах на Чорну п'ятницю. Можливо, ви дійсно робите такі грандіозні покупки, на які ви відкладали гроші цілий рік. До нових зустрічей!